Живим коридором сумчани зустріли труну молодшого лейтенанта Максима Ткаченка. Командир десантно-штурмового взводу загинув шостого вересня в ході бойових дій в районі населеного пункту Вербове Запорізької області, повідомили в Сумському центрі комплектування.
Для дітей своїх, для родини він завжди був, відносився з відповідальністю повністю і дуже поважав всіх. Ну, з відкритою душою. Все життя він був до всіх людей. У нього велика досить так родина, в нього жінка є, двоє діток є, мати, батько, сестра. Вони дуже були, в них сім'я дуже була, ну, міцна, вони дуже так тепло спілкувалися, якісь <laughs> вечірки, якісь свята, все, ну, все було дуже-дуже так скупчено.
От у нього смілості було вище крыши. От він завжди за любий, не знаю, так, кіпіш, движ, не знаю, як це правильно назвати. Ну, то есть він завжди був за все, за любу помощь. Він в начале війни казав: "Я піду". Ну, він саме, він з самого, я так поняв, з самого детства, типа, хотів щось воєнне, но війна случилась так, що дала йому трохи, не знаю, так, ще дужче смілості. І це він ще з самого начала війни казав, що я піду, і все.
Самою лучшою він був людиною. Ми його так всі уважали, так очень хороший. Максим Ткаченко, хороший мальчик був. Ну, жалко, звісно, тридцять шість років, дуже ж рано він погиб. Коли це вже приостановиться, це вже все. Ну, добровольцем він пішов, він давно хотів, він ще як тільки війна почалася, він говорить моїй дочці, кричить: "Оксана, я пойду воювати".
Я знаю цю людину по фотографії, особисто не знайома, але дуже важко. Пішла, прийшла підтримати просто. Він добровільно пішов, у нього, наскільки я знаю, двоє діток залишилось, ну, родина, жінка. Тому, ну, така людина відповідальна, боронила нашу землю і, на жаль, немає.
Відспівали загиблого захисника в Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Максим Ткаченко тиждень не дожив до свого тридцятишестиріччя. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.